Короткий випуск новин представила Ольга Трембач. Більше на нашому сайті polradio.pl. Також заохочую вас слідкувати за нашими профілями у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та на платформі X. Це профілі Польського радіо для України. Вже зараз, натомість, поруч зі мною в студії перед мікрофоном сидить Дар'я Юр'єва, і ми поговоримо про наступ Росії на півночі Харківської області. Села, які півтора роки тому були звільнені від російських загарбників, знову опинилися перед загрозою вторгнення. Ми знову спостерігаємо за тим, як українці пакують свої речі під обстрілами. У сьогоднішньому ефірі ми також поговоримо про евакуацію, цього разу з міста Маріуполь. Попри російську окупацію, яка триває вже понад 2 роки, багато громадян все ще намагаються звідти втекти. Про небезпеки, з якими стикаються українці під час такої евакуації, розповість у своєму матеріалі у рубриці «Події і погляди» Дар'я Юр'єва.
Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну змусив мільйони людей залишити свої домівки. 6 мільйонів залишили країну після 24 лютого 2022 року, а ще 3 мільйони 600 тисяч людей зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи всередині України. Нещодавно розпочатий наступ російської армії на північну частину Харківської області викликав чергову хвилю евакуації цивільного населення з малих міст і сіл, розташованих поблизу кордону. Однак українці ніколи не припиняли виїжджати з тимчасово окупованих територій. Польське радіо для України поговорило з Денисом Мініним, українським волонтером родом із Маріуполя, який зараз керує громадською організацією «Вивеземо». З початку повномасштабної війни його команда допомогла близько 5 тисячам людей виїхати з тимчасово окупованої території України до підконтрольних Києву населених пунктів.
Я розпочну, мабуть, з невеличкої преамбули з історії. Маріуполь – єдине місто в Україні, яке під час повномасштабного вторгнення, з самого його початку, з десь 1-2 березня залишилось повністю без зв'язку з зовнішнім світом. Тобто, що це таке, коли атакували і продовжують атакувати Харків, той самий зараз Вовчанськ, про який ми чуємо, Сумщину та інші прифронтові населені пункти, навіть той самий Бердянськ, який був окупований в перші декілька днів повномасштабного вторгнення. Родичі, близькі мали можливість додзвонитись туди, щоб почути і впевнитись, що їх близькі живі. Росіяни свідомо знищували інфраструктуру Маріуполя задля того, щоб повністю його відмежувати від зовнішнього світу. Саме тому перших чисел березня, як я вже сказав, півмільйонний Маріуполь втратив зв'язок з зовнішнім світом, і от ті самі півмільйони, що там жили, уявіть, що в них є друзі, родичі, близькі, знайомі, які хотіли дізнатися, чи живі їх близькі люди. І такої можливості вони не мали. І не мали там мінімум до червня місяця, коли там почала з'являтися вже якась перша електроенергія, якщо її можна так взагалі назвати якимось там, знаєте, людським благом. Саме тому я таким чином не міг зв'язатися зі своїми батьками, почав шукати шляхи їх визволення, зв'язувався з волонтерами, які їздять в Маріуполь, почав організовувати колони цивільних осіб, які хотіли поїхати в Маріуполь на своєму транспорті для того, щоб вивезти людей. Організовував колони щодня у Запоріжжі, десь близько 10 тисяч людей завдяки цьому вивезли. Яка це організація? Це координація з обласною військовою адміністрацією, координація зі спецслужбами і основні базові правила людям, які об'єднуються в колони, їдуть в окупацію, їдуть туди, де немає зв'язку, їдуть туди, де ворожі блокпости, там кожні 5-7 кілометрів. І після цього, як я здобув певні знання логістики, певні навички, люди почали мені відправляти кошти, я ні у кого не просив донатів, мені <laughs> було незручно і тоді, і незручно насправді зараз просити будь-які кошти у людей. Але люди почали відправляти кошти, я на них мав змогу взяти в оренду, коректніше так буде сказати, транспорт, шукав водіїв, тому що знав логістику, і ми почали відправляти водіїв у Маріуполь, рятувати людей з пекла на всій планеті. Це така коротенька історія для ваших слухачів, для розуміння, хто я. Я до війни працював у медіа, я був ведучим, я був журналістом, був ведучим фестивалів, я трішки був діджеєм задля свого задоволення там, своїх друзів та декількох сотень людей, які приходили на вечірки у Києві. Але війна і, мабуть, Господь Бог подарував можливість бути корисним під час цих сумних та, безумовно, історичних подій для нашої батьківщини та для кожного українця. І тому протягом 22-го року нам вдалося, от, починаючи цієї преамбули історії, яку я вам розповів, врятувати більше 5 тисяч людей з Маріуполя та окупації. Також, чим я зазвичай це кажу, повторюю, це не є, знаєте, ексклюзивщиною, але чим можна пишатись, ми першими в Україні розпочали евакуацію домашніх тварин, яких кинули в Маріуполі. Їх зараз кажуть пет-перенти, їх господарі, їх власники. Чому кинули, таке слово, знаєте, з яскравою негативною конотацією, але все ж таки люди бігли, І рятувались, їдучи в невідомість, не знали куди. В Запоріжжі хто приїжджав, зазвичай радів тому, що є світло, що банкомати працюють, що в магазинах щось є. І не завжди у людей на першому місці були, на жаль, домашні тварини, їх улюбленці. Але потім з часом, не зрозумівши свою втрату, шукали шляхи повернути домашніх тварин. Ми їх розшукували, ми їх з непростою логістикою везли до Бердянська спочатку, потім повертали в Запоріжжя. Так ми врятували протягом того ж самого 22-го року більше 230 котів та собак. Єдиною нашою умовою було і то, щоб їх власник, щоб їх пет-перент приїжджав в Запоріжжя і особисто забирав домашню тварину. Не просив нас везти кудись у Львів, у Київ, у Варшаву, у Берлін. Пояснюю також вашим слухачам, чому для нас це важливо. Якщо людина не хоче робити назустріч своїй тваринці, яку вона кинула, хоча б один крок, крок – це приїхати в Запоріжжя, то наші 10 кроків, які ми робимо назустріч людині, можуть бути сприйняті мною особисто, командою «Вивеземо», як обесцінювання, зараз модне достатньо слово, але так і є обесцінювання, знаєте, діяльності, обесцінювання цієї самої тварини, яку ви залишили.
Після 2 років повномасштабної війни люди все ще продовжують виїжджати з тимчасово окупованих територій. Робота громадської організації «Вивеземо» весь цей час не втрачає своєї актуальності.
Звісно, що коли місто атакують з усіх боків російські війська і туди неможливо додзвонитись, то запитом, актуальністю вона неймовірно висока, бо і неймовірно висока героїзація. Ми тих водіїв, кого ми шукали, щоб вони туди поїхали, у них черга не вишукувалась, майже ніхто не хотів їхати у невідомість і таким самогубством займатися в якійсь мірі. Зараз це також непроста історія. В середньому ті цифри, які я вам можу назвати, що люди, які виїжджають з тимчасово окупованої території в Україну, повертаються декількома шляхами. Є офіційний гуманітарний коридор, звісно, що його гуманітарно називають росіянці. Він знаходиться на перетині Білгородської та Сумської області. Там люди вимушені йти більше 3 кілометрів пішки поганою дорогою, і навіть дорогою не можна назвати. Це ось щось типу фільму «Скажений Макс», от таке покриття приблизно там. Це офіційний єдиний працюючий кордон між Росією та Україною, працює він в одному напрямку. З Росії повертаєшся в Україну. Тих, кого ми возимо окупацію, хто ходить своїми ногами, йде там. Також йде ще один кордон між Білоруссю та Україною. Називається він Доманово-Макрани. Там також є можливість вийти, там більш, ну, я не можу їх називати, це ж взагалі подорож не про комфорт, так, коли ти 3000 кілометрів проїжджаєш, щоб потрапити в Україну, да, тому що ти материковою частиною не можеш проїхати. Коли ти 10 днів в дорозі, це не комфорт, але перехід більш комфортний, ніж на Білгородщині.
Це ще один шлях. От я вам можу казати, що зараз в середньому за добу близько 50 людей повертаються в Україну на кордоні Білгород-Суми, на кордоні Калатіловка-Покровка. Цифри різні бувають, буває 50, 70, буває 100, але я називаю цифру в середньому. Чи всі люди ці звертаються особисто до мене? Ні. Чи є в мене зараз там черга з 500 людей? Немає. Є невеличка черга з людей маломобільних, тому що для цього треба прикладати більше логістичних, фінансових і взагалі командних зусиль. Є, я не можу назвати чергою, це почерговий вивіз людей, які хочуть виїхати, не мають на це коштів або не довіряють перевізникам, але хочуть повернутися. Що найважливіше, ми повертаємо людей в Україну. Ми з тимчасової окупації можна виїхати в Норвегію, в Німеччину, в Польщу, майже будь-яку країну. Наш принцип – ми повертаємо людей в Україну, бо ми самі знаходимося в Україні, ми працюємо в Україні.
Я запитала у Дениса Мініна, чи його громадська організація вивозить людей з усіх населених пунктів, що тимчасово окуповані росіянами, чи є такі міста й селища, куди волонтери не мають змоги доїхати.
Є місцевості на Херсонщині, там, де є активні бойові дії, понад берегом, тобто в Каховський район проїхати не завжди є можливим. Туди не їздять там комерційні перевізники, коли ми іноді просимо підкинути людей до, прикладом, Бердянська та Мелітополя, щоб їх далі забрали наші автівки та везли. Вони відмовляються туди їхати. Ми туди можемо направляти наших водіїв або на колег, яким ми довіряємо. На Запоріжжі є час від часу проблеми з Пологівським районом. На Донеччині є стабільні маршрути. Ті, хто хоче виїжджати в Донецьк, Маріуполь, Волноваха, там немає проблем. Якщо ми говоримо про Луганщину, то там теж плюс-мінус логістика зрозуміла, але іноді те, що називають приватними комендантами або приватними блокпостами, на яких є свої правила, більш ретельна перевірка, можуть бути такі, вони насправді для нас вже звичні проблеми. Тобто я про них зараз вам розповідаю, як наче про рутину, як я зранку, знаєте, пропилососив квартиру. От приблизно так само можу там сказати, ага, ну так, там з'явився новий блокпост, саме тому були невеличкі затримки за часом та некомфортно для водія. На жаль, така приблизно реальність, але зараз теж скажу, можливо, банальні слова для вашого слухача, але від нашої долученості до нашого такого спільного вкладу в перемогу, роботу над перемогою України, досягнення цілей, це перемога зараз теж слово може бути таке іронічне, іноді філософія, я вважаю перемогу, коли на Луганщині та на Донеччині Коли до вашого рідного населеного пункту ми будемо їздити без блокпостів, і нам не треба буде об'їжджати 2000 кілометрів, щоб туди потрапити.
Засновник громадської організації «Вивеземо» розповів про людей, з якими він працює, які продовжують вивозити громадян України з-під окупації.
З кимось ми були знайомі в минулому житті до війни, з кимось випадково познайомились, тому що хтось комусь допоміг. І щоб, знаєте, щоб не казати загальними словами, я скажу так. Ця робота, її не будеш робити просто так за гроші. Ти не можеш бути просто перевізником, яких посадив в машину і повіз. Це більше, ніж просто робота, і це більше, ніж просто допомога. Тобто тут треба мати сміливість, а найголовніше мати бажання допомогти людям. Саме тому, коли я чую зараз думки про те, що в окупації залишились тільки не такі люди, тільки зрадники або тільки там ждуни, я на особистому прикладі, на прикладі тих, кого знаю, тих, хто допомагає українцям повертатись в Україну, сказати, що це не так. Там дуже багато наших людей, там дуже багато хороших людей, там дуже багато сміливих людей, які чекають, коли буде майоріти український прапор.
Деніс Мінін відзначає, що зараз при евакуації з тимчасово окупованих територій українців не змушують проходити так звану фільтрацію, яку раніше проводили російські спецслужби.
Фільтрація – це історія 2022 року, яка була створена насправді тільки для мешканців Маріуполя і близьких до Маріуполя населених пунктів, що важливо. Ну, тобто ми пояснюємо, що таке фільтрація вашому слухачеві. Всім тим, хто виріс на пострадянському просторі, я пояснюю це дуже просто. Кажу, ви ходили в поліклініку колись, коли ви були дитиною, коли ви були, ну, неважливо, скільки вам було років, от таку в державну поліклініку. Раніше треба було приходити в реєстратуру, брати те, що називалось талончиком, там, ну, такий папірець, на якому щось там, якась печатка стоїть, і людина поставила розпис, ну, такий, який не розбереш, я думаю, що щось 500 років археолога буде вивчати і не зрозуміє, що там. От приблизно те саме було фільтрацією. Ти мав доводити, що ти не пов'язаний зі Збройними силами, прокуратурою, поліцією, військовими, що ти не зробив нічого поганого. Ти доводиш, от, маріупольці це доводили у довгих чергах, в кабінетіки, перед людиною у формі, треба було доводити, що ти нормальний, що ти нормальний маріуполець. І після цього тобі давали бумажку, схожу на талончик в реєстратурі. На ньому був напис «Дактилоскопірован», щось типу, коли в тебе взяли там відбиток. І після цього ти мав право виїжджати за межі області. Зараз такого немає ані для жодної області тимчасово окупованих територій. Вас просто перевіряють на кордоні. Ну, не дуже просто, звісно, за базами перевіряють телефони, перевіряють видалені чати в Телеграм. Є перевірка, але фільтрації немає.
Засновник громадської організації «Вивеземо» розповів про невдалі евакуації, коли російські спецслужби не пропускали громадян України на території підконтрольні Києву.
Так, не пропускали російські спецслужби іноді молодих людей, не випускали. Ми везли людину, яка вийшла З полону її відпустили, саме не обміняли. В неї завершився термін, це український військовий, і його, це було там місяць 5 тому назад, його відпустили, але на кордоні його не пропустили, відправили назад, і потім там за моєю водійкою в Маріуполі протягом десь 3-4 днів їздила чорна машина в порту. Ми так думаємо, що це спецслужби намагались таким чином залякати, дати зрозуміти, що краще не їздити, не возити таких пасажирів. Але згодом, цього хлопця також вдалося вивезти.
Денис зазначає, що йому важко назвати якусь окрему евакуацію найскладнішою, адже за ці 2 роки він та його команда допомогли великій кількості людей.
То я не можу виокремити якусь особливо складну, там зараз скажу, для мене речі, до яких я вже звик. Ми особливо в 2022 році відправляли людей, вони їхали через 22 російських блокпости, без зв'язку. Ми, от поки машина не повернеться з окупації, 3, 5, 7 днів, ми не знали, чи живий наш водій і чи живі будуть з ним пасажири. Чи можу я виокремлювати якусь окрему таку складну евакуацію? Для мене особисто навряд чи. Так само зараз, коли люди їдуть в Росію, я на деякі речі, насправді, набагато з речей я не можу повпливати. Я можу тільки організувати логістику, безпеку телефонної відповіді настільки, наскільки це там в моїх силах, і наскільки тут нам там Бог допоможе.
На початку нашої розмови Денис сказав, що все почалося з його бажання евакуювати власних батьків з Маріуполя, однак йому це так і не вдалося.
Це моя особиста велика там іронія життя наді мною, що заради них почав, а вони прийняли рішення. Вони не в самому Маріуполі живуть, на щастя. Але це було їх, я хочу сказати, доросле рішення, хоч яке воно доросле. Це було їх рішення, ось так.
В завершенні нашої розмови Деніс Мінін нагадав, що громадська організація допомагає абсолютно безплатно.
Це гучні слова, але ви не знайдете жодної людини, якій би ми допомогли і попросили хоча б одну копійку, хоча б одну гривню. У нас є одна основна умова, наша допомога є безкоштовною. Якщо людина, її родичі, друзі бажають, вони можуть підтримати нашу ініціативу, нашу місію своєю пожертвою, своїм донатом. Але це в жодному разі не є умовою для нашої допомоги.
Нагадаю, що співрозмовником Польського радіо для України був Деніс Мінін, український волонтер родом з Маріуполя, який зараз керує громадською організацією «Вивеземо».
А розмовляла із ним Дар'я Юр'єва.